Капітан міліції Віталій Гурін працює дільничним інспектором 8 років. Під його опікою 13 сіл. Кожен день, незважаючи на всі примхи погоди, Віталій намагається відвідати якомога більше населених пунктів, бо знає, там чекають на його допомогу. Сьогодні молодий офіцер не приховує радощів. Він отримав ключі від новенького мопеду. Каже, про такий подарунок навіть і не мріяв.
Це дійсно є дуже цінний подарунок, так як між селами буває відстань від 10 до 15 кілометрів, і в один час потрібно бути в двох-трьох селах одночасно. І тому буває, що попутній транспорт не завжди ходить, між малими селами майже відсутній пасажирський транспорт, тому приходиться пішки йти, а пішки це можеш півдня йти. А зараз от, з таким подарунком, я думаю, що ми зможемо оперативно добиратися до всіх найвіддалених сел і хуторів.
Придбала та подарувала мопед своєму дільничному Ворожбянська сільська рада. За словами її керівника, це перший крок у поліпшенні матеріально-технічного забезпечення улюбленого шерифа.
Ми повинні забезпечити безпеку, особливо людей похилого віку, які проживають у віддалених населених пунктах. А для цього дільничний інспектор міліції повинен мати хоч який-небудь, але транспортний засіб. Я мав честь і задоволення почесно вручити ключі від даного скутера нашому дільничному інспектору Віталію для того, щоб він краще мог працювати і своєю службою, своєю працею забезпечити порядок на наших територіях.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, активну участь у зміцненні законності і правопорядку ще 20 дільничних інспекторів міліції Лебединщини отримали сьогодні грамоти, медалі та цінні подарунки від керівництва міськвідділу, районної державної адміністрації та мерії міста.